Ну що, ще раз ближче. Привіт всім. Я нарешті вже, бачите, зібрана, вже, ну, не геть до кінця, а так, трішечки зібрана, вділа, застелилася. Скажу, що як я себе почуваю. Давайте зі здоров'я почнемо. Як я себе почуваю? Сказати, що мені краще геть отак от, ну, в якійсь мірі і краще. Да, в мене не сильно це тече з носа, звісно, вже не так, як вчора, там, ті дні. Але все рівно ви чуєте, що я в носа говорю, да? В носа говорю, тому що все ж таки хвороба ще поки що мене не відпускає. І вечором у мене піднялась температура, у мене була, ну, вона невеличка, там 37,3, я вважаю, що це невелика температура, але, як то кажуть, знаєте, сама пакосна така, сама-сама така неприємна. От. Але я її навіть і не відчувала, я так трішечки щось так відчувала, що щось якось некомфортно я себе почуваю. Але що саме, я, ну, не відчувала, що саме, а коли потім взяла градусник, поміряла температуру, ого, а в мене 37,3. А я ж так все кричала, та в мене нема температури, та я там така геройка, та я там така цей. От, але температура. Але вранці ось, як я встала, ну, як мала збиратися, зміряла знову ж таки температура, то температура, ну, нормальна, 36,6, температури немає. Але з'явився дуже сильний кашель. І причому кашель він, як, я... У мене ж ребра болять <laughs> від кашля. Він не то, що постійний. Він такими, знаєте, як ото приступами. От нема, нема, а потім як заходюся, як заходюся, як заходюся. І вона каже, ну все, привіт, <laughs> в наших рядах. <laughs> От, бо в неї теж, в неї дуже сильний кашель такий теж. От. І в мене ж. Ну, в общем, ми оце двоє такі з нею трошки хворіємо. От. Але, ну, я вважаю, що все воно проходяще, все воно пройде, все воно стабілізується, все воно буде хорошо. Я і зараз ось, бачите, говорю, а інколи все одно сльози сльозяться і, ну, все рівно така нежить ще є. На дворі дуже гарно, сонце, це, але я вімкнула світло не просто так. Я вам хочу дещо, ну, показати, дещо показати. От. Ну, як кажуть, завершаючи тему здоров'я, то, ну, я вважаю, що все налагодиться, все буде. Я думаю, що оці 3 дня виходні оці ще треба трошечки перестрахуватись, трошечки там, може, щось Поприймати якісь ліки, нічого такого я і не роблю, намагаюсь так більш. Ну, я і так не сильно то особо так щось робила. Ну, я маю в виду, що я не займаюся зараз, не плету, не в'яжу, тому що, я ж говорю, коли я напрягаю свій зір, у мене починаються сльози текти, оце все. І то мені треба трошечки оці 3 дня хоча б, щоб стабілізувалися, а потім вже я, звичайно, почну далі працювати і робити. До речі, дуже багато чого у мене для вас цікавого і корисного, так що підписуйтесь, дивіться, не пропускайте, ну і так далі. Так, ну а сьогодні я б хотіла ось таке відео зробити, ну, вранці, да, хотіла вам, ну, я так вирішила, що я завжди таке буду робити, от коли я якусь буду презентувати нову свою роботу. Тому що всі знають, мабуть, що я займаюся бісероплетінням, тобто плету браслети, можу плести гердани, причому я плету, це називається ручне ткацтво. Є станочне ткацтво, а є ручне ткацтво. Станочне ткацтво – це коли є станок і людина на станку плете дуже шикарні, дуже такі, знаєте, гарні вироби з бісеру. Це і гердани, і браслети, і ну, сережки вручну плетуться. Ну, такі вироби. Ну, в основному гердани плетуться на станку. Якщо це такі якісь великі, широкі, красиві, гарні, то да. Я пробувала на станку, тим паче, що мені, ну, подарили станок, і я пробувала на станку, да, ну, в мене щось трошки не виходить <laughs> на станку, от, не знаю, ну, от, і нитки намагаюся підбирати, і це, ну, от щось якось так душа якось навіть і не лежить. Я думала наоборот, що коли я так хотіла цей станок, я так хотіла, і коли і хотіла його купити сама, і збирала кошти на це, і оце все, а тут мені, от, знаєте, як кажуть, Вселенна послала, кажуть, хочеш, бери. І я така рада, але коли я почала працювати, то якось, ну, мені якось, я пробувала і не один раз. І це, ну, звісно, треба навики, треба як от шліфовувати свої оці всі. Ну, щось, я не знаю, ну, щось ручне ткацтво мені більше подобається. Може, це тому, що я люблю вишивати ще, вишиваю ж вручну, хрестиком, бісером я, наприклад, теж вишиваю, да? То мені більше от відчувати виріб і працю руками, щоб я відчувала оце все, розумієте? Для мене це головне. І тому, ну, я так вважаю. <laughs> Я вам даже покажу, ну, як, порівняю те, що я плела руками і на станку. От. Да, на станку довше. Наприклад, даже навіть один браслет я можу плести від 2 до 3 днів. Один браслет. Ну, смотря який узор, там, смотря яка ширина браслета, оце все. То я від 2 до 3 днів отак от можу плести. На станку це я можу зробити за день. Це понятно. Але факт залишається в тому, що качество дуже відрізняється. От у мене відрізняється. Тому я більш люблю працювати вручну, як то кажуть, ручне ткацтво я люблю. І от саме сьогодні я хотіла ж показати вам новий свій виріб, можливо, вам сподобається, і ви, ну, як, захочете, ну, купити, да, там, ну, придбати в мене браслети. Тим паче, що поки що я браслети, ну, не продаю там дуже дорого. Наприклад, оцей останній браслет, та й взагалі всі браслети, які я, хто захоче купити в мене, придбати, то я їх продаю по 250 гривень. От я вам кажу сразу, по 250 гривень. От, на замовлення плету, то поки що по 250 гривень. Ну, така в мене ціна. Надалі, звісно, в мене плани, хочу зв'язати гердан, попробувати, вже такий більш великий, тому що я так подивилася, браслети є. <laughs> Продавати є, що показувати є, що оказується, розумієте? Я щось так трошки забула, що в мене вже є, тому що воно в мене в скриньці там лежить і так. Тому я зараз вам буду демонструвати. Я хочу продемонструвати, показати вам, а ви, якщо вам щось сподобається і ви захочете, ну, придбати, ну, забажаєте або на замовлення, да, наприклад. Ось я, наприклад, буду плести, щас я буду плести два кулончика, я їх сплету, вам потім також покажу. І після кулончиків я почну плести гердан. Тому що браслетики в мене так трошки є, можна вже щось виставляти, як то кажуть, знаєте. От, а герданів в мене немає. Гердани — це теж така дуже шикарна річ, і тим паче, що вона зараз користується таким дуже великим попитом у всіх країнах. Наше українське мистецтво зараз на такому, знаєте, ну, не геть там великому, але має таку велику популярність, тому що дуже-дуже гарні оці вироби із бісера, та й не тільки, та й взагалі наші майстрині дуже славляться своєю такою майстерністю, там, вишивками картин, серветок, браслетів, сережок, герданів, там, селянок, чокерів. Да? Ну, дуже-дуже. До речі, я показувала чокер, я її плела чокер такий. Чокер — це така на шию, таке як, ну, гердан, воно так висить, а чокер — це отак от під шийку, так, ну, отак от воно, як у мене все цепочка, отак от під шийку. Є такі, вони такі, вони є вузенькі, вони є такі широченькі, ну, я її такі середні брала, в'язала. Тому є. Ну, у мене на відео є, так що переглянете. Але давайте почнемо, тому що дуже довго балакаю, нічого не показую, а час спливає. Значить, дивіться, це перше, це я плела, хотіла браслет, але мені сказали, що він дуже широкий, це такий патріотичний. Ну, ви бачите, да? Герб. Герб, ну, символіка наша українська, герб. Але я потім так вирішила і подумала, що я його доплету, дороблю, бо я його так трішки залишила. Така підвісочка. Його можна, знаєте, де в машині, наприклад, або там ще кудись. Ну, як підвіска, куди ви там хочете. Така підвісочка. Так що, хто бажає, я тут трошечки доплету, так, щоб було за що зачепити, звісно. Бо я ж кажу, я почала і трішки залишила. От, ось така. Ну, це така простенька. Це така сама така простенька, але теж, ну, я не буду випарювати, я не буду перераблювати, хай вона так і буде. Можливо, комусь це і пригодиться, знадобиться, сподобається, може, хтось і закаже. Так що це отака підвісочка. Я, знаєте, я не буду зараз говорити розміри, там, яка ширина, яка довжина, оце все. Якщо вам якийсь браслет сподобається, якщо вам якийсь браслет сподобається, ви напишіть там, я вам, коротше так, якщо вам щось сподобалося і ви хочете, ви мені пишете на Вайбер, що да, мені сподобалися браслети, я вам вишлю каталог того, що в мене є. Я спеціально сфотографую оце все. І до кожної фотографії я напишу розмір. Там ширина, довжина і так далі. Якщо вам якийсь браслет сподобається, але по параметрах, да, він не підійде, наприклад, там дуже довгий. Да? От, наприклад, у мене є такий самий довгий браслет. Не знаю, чого я його таким зробила. <laughs> Він мені дуже подобається, я його таким і залишу. Я от його таким і залишу. Значить, він дуже довгий. А ви хочете такий, саме от такий, да, браслет, то я вам можу просто тоді на замовлення зробити меншим. І все. От на замовлення я можу вам зробити меншим. Якщо якісь, наприклад, розміри вам, ну, не підійдуть.
Ну. Але я зараз не буду говорити про розміри. Я буду зараз вам лише показувати те, що в мене є. Те, що в мене є. Так от, підвісочка така символічна, наша українська. Я ж говорю, можна на машину там чи ще кудись. Ну, в общем, можна придумати куди. Так, потім, ну, починаю з таких самих найменших, давайте. Цей браслет я плела вручну. Ну, він маленький, це такий дитячий браслетик. Такий дитячий браслетик. От, так чи так, його чи так, та без разниці як. Без разниці. Він що так, що на ту сторону, що на ту сторону. Оце такий дитячий браслетик, бо було колись таке, мені просили сплести щось дитяче на ярмарку. І я плела оце дитяче. Ну, я подивлюся, якщо його дійсно ніхто не буде брати, якщо його ніхто не буде купувати, і воно в мене буде лежати довго, там якийсь період, то, звісно, я його пустю на переробку. Ну, що таке переробка? Це коли розпускається браслет і робиться щось інше, якийсь виріб. Так роблять майстрині, наприклад, часто. Тому оце такий дитячий браслетик. Ну, і що я можу сказати? Звісно, камера не зможе передати тієї яскравості, тих кольорів, тих, ну, знаєте, от, не зможе передати так, як ну, насправді воно є. Це воно не може передати. Це треба тільки дивитися. Але говорю, навіть якщо отак от на сон, як в приміщенні, воно переливається. Як світ включається, воно геть прям переливає. Ну, коли ви виходите на сонце, наприклад, і руку, то рука горить різними кольорами. Різними кольорами горить, переливається. Це взагалі це таке чудо <laughs> прекрасне, що я вам не можу передати. Тому, звісно, не думайте, що це все тьмяне якесь таке. Ні, воно не тьмяне, воно має свій колір, має свою яскравість, має свою таку ізюминку, що це, ну, дуже і дуже класно. <laughs> Класно. Так, це такий браслет. Потім це дитячий. Ну, давайте я так буду йти по ширину. Бо що там їх не один. Це ось отакі браслетики. Ось, бачите, це такий браслетик. От. Він дуже ніжний, по кольорам він дуже ніжний. Ось отак от наділи собі, знаєте. То він на мене маленький. Він навіть як ось я, він на мене маленький. Отак от, а воно вже переливається, ви розумієте? А воно вже переливається. Навіть якщо отак от дивитися на нього, отак от, на камінчики, да, оці бісер, це камінчики такі, вони вже переливаються кольорами. Ну, звісно ж, камера цього не передасть, звісно. Але є ось отакий браслетик, бачите, який, дивіться. Є такий браслетик.
Такий гарний, ніжний. Мені він дуже подобається. Я його не буду розпускати, от я його залишу. Якщо я подивлюся, якщо його ніхто не буде брати, якщо він нікому не сподобається, то я щось з нього, ну, інше зроблю. То з цього браслетика я нічого не буду, я його не буду змінювати. Він таким і залишиться, тому що він мені дуже подобається, і кольори такі ніжні, пастельні, такі, знаєте, от, ну, дуже так я гарно підібрала. <laughs> Якось так. Я ніколи там не намагаюся там якось спеціально. От так, що мені так в голову прийде, я так подивлюсь, так трошечки. Ось навіть зараз ось вони лежать, розумієте, і вони вже переливаються, тому що я ще світло включила в кімнаті, і воно вже переливається, воно дуже-дуже яскраве, дуже яскраве. Це все ручне плетіння. А, ой, трошки шатаю. <laughs> А ось оцей браслет, він також гарний, він також, дивіться, але це станочний. Ну, я його буду переробляти. Але я вам його просто покажу, що є такий ще візерунок, але я його буду переробляти, я буду інше робити, тому що по качеству там хвильки такі получаються. Це в мене таке станочне ткацтво получається, бачите? Воно мені, сам браслет дуже гарний, також кольори і відтінки, все, але сама техніка мені не сподобалася от саме. І тому я цей буду пускати на утилізацію, <laughs> як то кажуть. Тому це я не буду продавати, я вам просто показала, що який в мене є. Я його пізніше, трішки пізніше, я його буду пускати на переробку. Так, потім є ще такий теж, також ніжний, гарний. Я його теж не буду перероблювати, можливо, комусь сподобається. Такий білий, і тут три світлих квіточки, а тут три темних квіточки. Ось, бачите, такий. Теж такий ніжний, можна вдягати до чогось, і теж переливаються, камінчики дуже переливаються до чогось світлого, голубого або синього. Ось, бачите, дуже гарний, дуже гарний такі браслетики. Так що, ось, бачите, такі є. Всі браслети, знову таки, всі браслети по 250. По 250 гривень. Ну, я ще напишу, якщо хто не запам'ятав, то я напишу. Це теж ручне ткацтво. От бачите, тут рівненько бісеринки лягають, тут рівненько. Це ручне ткацтво. Оце я плела ручним. Це все руками. Це також. І так от я це сюди, це сюди. Так, потім Потім у мене іде такий дуже простий, але такий дуже стильний. Це також ручне ткацтво. Це також ручне ткацтво, таке більш діловий, знаєте, от більш діловий такий. Може, до якогось костюма, може, до якогось. Ну, я також подивлюся, тому що якщо його також не будуть брати, ну, не будуть купувати, не будуть замовляти, ось отак от він. Якщо його ніхто не буде замовляти, то я, можливо, також його пустю на утилізацію для того, щоб щось плести новіше. Я просто так покажу із самих простих, з тих, що я починала, з тих цей, переходячи до останніх робіт, щоб ви просто зрівняли вже потім. От. Це такий також простіший. От. Але також своєрідний такий, своєрідний. Тому, звісно, ні, якщо вам сподобався, ну, бачите, по розміру він мені також підходить. Такий більш діловий, там я ж говорю, до якогось костюма, до якогось цього можете підібрати. Але ж буду дивитися по як його будуть брати. Як його будуть брати. Так, є такий у мене браслет, ну, мені його також вже жалко розпускати, тому що це дуже <laughs> така, знаєте, витончена робота. Тут кали, білі кали на чорному фоні.